Всім привіт! Сьогодні познайомлю вас з класним веб-додатком, з класним мобільним додатком Busuu, який заснований іспанськими ай ті-девелоперами, так, і вони пропонують таке цікаве і корисне вивчення іноземних мов. Я зі свого боку, як людина з філологічною освітою, філологом іноземних мов, однозначно рекомендую такий метод вивчення. Тож прошу ознайомитись і думаю, що вам це буде легко і цікаво. Отже, чим цікава така методика? Саме тим, що це таке невимушене навчання, тобто ви можете у свій вільний час собі, чи навіть не у вільний, тобто цілеспрямовано, ви можете вивчати іноземну мову безкоштовно. Є різні іноземні мови, ви можете тут вже вибирати. І дуже цікаво те, що це є у формі так як соцмережі, тобто тут зареєстровані люди з цілого світу, і ви можете відсилати свої завдання на перевірку, наприклад, до native speakers, тобто до людей, до мешканців певної країни, мову якої ви вивчаєте. Наприклад, ви можете вивчати англійську, відправляєте британцю, а британець хоче вивчити, ну, не знаю, українську мову або російську. І він вам відправляє своє завдання. Також, я вже казала, можна завантажувати додатки для мобільних телефонів з Google Play або App Store. І єдиний мінус у цього, у цієї програми є те, що тут немає наразі української мови, а є російська. Я вже написала у службу підтримки, ви також можете це зробити, можете також свій відгук під е, додатком на Play Market написати, і засновники обіцяють це поправити. Будемо надіятися і тримати руку на пульсі. Е, в загальному е, навчання дуже проходить цікаво, тому що ви його проходите ніби у формі гри. І е, тут можна справді потренувати і вимову, і письмо, і ем, граматику, і можна дійсно дізнати думку про ваш досягнутий рівень від ем, уже корінних громадян і ем, Native Speakers. Я в даному випадку вам покажу, як я проходила тут початковий рівень А один, встановлено відповідно російська мова. Значить, зараз ви також ще побачите, тут є преміум підписка, це платно, як звичайно, але я користувалась і колись давніше, коли вдосконалювала німецьку мову, безкоштовно і цілком нормально. Тому це, ну, вже залежить від ваших бажань і наполегливості. Дехто <laughs> може і це все не для нього буде забагато. Тому це все індивідуально. Мені вистачало безкоштовної версії. Отже, ми бачимо, що тут дуже класно те, що можна прослухати оригінальні записи, так, мовою оригіналу, тобто ви можете відразу тренувати вимову. Також при виконанні різних вправ ви можете записувати власний голос, ви можете озвучувати якісь речення і вправи, і також це відправляти на перевірку іноземцям, що теж дуже корисно і цікаво. І, відповідно, ви тут, як у соцмережі, можете додавати собі друзів і можете завдання відправляти, а можете просто спілкуватися, наприклад, іноземними мовами і так практикуватись. Тобто можливостей тут дуже багато, можна по декілька разів прослуховувати. Вправи дійсно цікаві, прості, зрозумілі. І я думаю, що тут, ну, навіть людина, яка ніколи не вивчала якоїсь певної мови, вона дасть собі раду. Значить, ну, відповідно, що рівень А один – це простенький рівень в будь-якій мові, так, щоб ви розуміли, що завжди починається як такі рівні, як А один, А два, Б один, Б два, С один, С два. І так, і, і також вже вільне володіння мовою, або коли мова рідна, це вже найвищий рівень. Ось, е, значить, е, ви можете е, собі е, встановити це як додаток і також десь, ну, по дорозі, не знаю, на роботу, на прогулянці можете собі десь виконувати ці вправи і проводити час з користю. І завжди пам'ятайте, що чим більше мов ти знаєш, тим більше ти людина. А особливо в теперішній час, Нелегкий, е, вивчення іноземних мов, як ніколи, актуальне. Тому я сподіваюся, що вам буде корисно таке відео і така рекомендація. Будемо чекати на його вдосконалення додатку і веб-додатку з українською мовою. Але наразі будемо користуватися тим, що є. Тому вчіться і успіхів вам! Всім па-па!